Друзі, всім привіт! Сьогодні далі розглядаємо позиції по системі скальпінг і розповім за позиції, які, чесно мене кажучи, здивували, тому що ось ця позиція, яку ми зараз будемо першою роздивлятися, вона мене дуже сильно здивувала тим, що мене просто настільки сильно розмазало, що ніколи так не розмазувало. І так, переходимо до розгляду даної позиції. Що ми бачимо на графіку? Візуально в нас є хороша картина, це є рівень. Рівень, за яким сто процентів велике скупчення стоїть ліквідності. Ось цей рівень. Було неодноразово відштовхування від даного рівня. Я очікував на те, що ціна піде різко вгору, тому що чому? В стакані з фьючерсів є хороші об'єми на продажу. Це свідчить тільки про те, що зараз ціну тримають, не дають вище піти цього рівня. Якщо ми роз'їмо ось ці об'єми, які стоять на продажу, ми тоді різко імпульсно підемо вгору. Ось це приблизно я розраховував, виставив я свої лімітні ордери за цей рівень. Мої лімітні ордери десь стояли приблизно ось тут і в даному місці. І зразу виставив частичне фіксування на те, щоб якщо ціна різко піде вгору, то мене зразу буде закривати по чуть-чуть, там, якщо не помиляюся, по десять процентів від ста процентів позиції буде закриватися. Я таки думаю, окей, в принципі, ідеальна ситуація. Все є, ліквідність, об'єми і, очікуючи пробой, сижу, чекаю. Але не все так просто, як здавалося. Ось дивимося, роз'їдаємо ми бігом оці об'єми, мене бере в позицію. Як бачимо, пішов різкий імпульс вгору, мене відкрило зовсім не там, там, де було потрібно відкрити, мене просто сквізануло, тобто розмазало. Ось тут я мав зайти, в даному місці я хотів зайти вверх, але відкрилася позиція моя ось тут, ось в цьому місці. Як бачимо, досить велика відстань, мене прямо розмазало досить сильно. Ми дали імпульс різко вгору, ми зібрали верхню ліквідність і пішли збирати нижню ліквідність. Стоп-лосс, авто-стоп-лосс в мене не був виставлений, тому я руками мав його виставити, але, на жаль, при таких імпульсах виставити стоп-лосс практично було нереально. Просто секунди часу я бачу хоч якийсь там об'єм в стакані фьючерсів, стоп-лосс, я просто не розумію, де виставити стоп-лосс. Я не знаю, чому в цей момент я просто не нажав закрити по ринку, але, на жаль, не закрив. Бачу цей об'єм в стакані фьючерсів, рішаюся за ним виставити свій стоп-лосс, в разі чогось, якщо ми роз'їмо, то мене закриє по стоп-лоссу. Чому я звідси виставив свій стоп-лосс? Тому що думав, ну окей, якщо ми дали імпульс вниз, можливо, зараз буде відкуплення ціни, то я десь закриюся по кращих цінах, не так сильно багато втрачу. Но, на жаль, роз'їли цей об'єм і мене закрило по стоп-лосс. Досить сильно обідна ця позиція, тому що пішов хороший рух вгору, збір верхньої ліквідності, все як очікувалося, але не очікувався ось цей максимально різкий імпульс вниз. Це я точно не очікував. Ну, ось така позиція вийшла, і це офіційно найбільший, так сказати, сквіз, найбільше мене розмазало по системі скальпінг. І так, переходимо до другої позиції, яку я торгував. Бачимо, тут і вже ми заходили в даному місці в шорт. Бачимо на графіку візуально, у нас є хороший рівень підтримки, на якого я очікую побачити пробиття донизу. Плюс у нас іде ось такий, я б сказав, ще клин, ціна рухається в цьому діапазоні, поступово ціна рухається донизу. І я розраховую на те, що ми бачимо, тут неодноразово відштовхувалися від даного рівня. Давайте навіть порахуємо. Раз, два, три.
чотири, п'ять, шість, і тут вже в сьомий підхід до даного рівня. Рівень дуже хороший, за цим рівнем сто процентів є велике просто скупчення ліквідності. Плюс, як бачимо, є в стакані фьючерсів об'єм в покупку, десь приблизно в даному місці. Також в стакані спота є об'єм теж в покупку. Це свідчить про те, що ціну тримають. Ціну тримають, але якщо появиться продавець, який буде ще сильніше підставити об'єм на продажу, ніж на покупку, тоді ми проб'ємо ці рівні і піде просто така цепочка, збір ліквідності, і можна побачити хороший пробой донизу. І так, що виходить? Ми підійшли до нашого рівня, ми топчемося, топчемося на місці, потім об'єм роз'їдають, мене різко бере в позицію таким різким трошки імпульсом. Це, звісно, на графіку не дуже було видно, але був хороший більш-менш імпульс. Поступово ціна рухалася вниз, вниз, вниз. Мене частично закриває лімітні ордери, я то підставляю, то забираю ті лімітні ордери, я щось з ними бавився, не розумію чому. Скоріше за все, просто не знав, де фіксуватися, де виставляти ці лімітні ордери, тому що банально не знав, куди поставити. У мене по факту цілів по даній позиції, куди би я би хотів би побачити, куди ціна піде, не розумів, докуди ми можемо піти. Тому виставляв свої лімітні ордери чисто візуально по стакану дивився, де є хороший об'єм, там я ставив свій лімітний ордер в разі чогось, щоб закритися, і буде тоді good. Поступово ми все ж таки рухалися донизу, донизу, донизу. Ціна рухалася вниз, але потім пішов кат, мене закрило по стоп-лосу, але все одно вдалося зробити по даній позиції досить непогано, тому що за рахунок того, що я частично фіксував, я зафіксував більше ніж шістдесят процентів своєї позиції, це раз. Два, стоп-лосс стояв не то, що вже в безубитку, він стояв в хорошому плюсі, це є два, що допомогло мені заробити по даній позиції. Якби я не фіксувався, би я б просто заробив би набагато менше. Ось бачимо, мене та вкатило і мене закрило по стоп-лосу. Хороша позиція, хороше відпрацювання, да, довго відпрацювання, сидів десь більше дев'яти хвилин, але все одно, я думаю, цього варто, тому що заробив, гарно зафіксувався, правильно виставив свій стоп-лосс в межах ризику, потім переставив в хороший плюс, почав зафіксовуватися. Я думаю, ця позиція максимально гарно була відпрацьована. І так, моя третя позиція і остання позиція за сьогоднішній день. Бачимо, монета еф і ті, у нас є об'єм і хороший рівень. Чесно, мене ця позиція досить сильно здивувала тим, що хороший рівень, всі фактори грають про те, що дійсно має піти пробой вниз. Що я маю на увазі? Бачимо, рівень, за ним є куча ліквідності, стоп-лосів, плюс низхідний, гарний тренд, коридор, хто як хоче може називати, але як бачимо, симетрично ціна відштовхується від лінії до лінії. Потім, якщо хтось торгує smart money, знає, що це називається імбаланс, розрив ціни, дисбаланс. Тут в даному місці знаходиться імбаланс, його потрібно обов'язково перекрити. Плюс на цьому імбалансі є ліквідність. Просто всі фактори грають про те, що ціна має піти донизу. Но дивимося, що відбувалося. Ще плюс додатковим фактором забув сказати, об'ємом в стакані в покупку. Тобто, якщо об'єм стоїть в покупку, він тримає ціну. Якщо запропонують більший об'єм в продажу, тоді ми гарно підемо збирати ліквідність.
Як мінімум чотири фактора про те, що ціна має піти вниз. Чесно, факторів на покупку, що ціна має піти вгору, я не бачу. Я просто їх тут не замітив. Хто, можливо, побачить, то напишіть в коментарях. Бо, можливо, через мою неуважність я не побачив. Ну, чесно, я не побачив фактор на покупку, щоб ціна пішла вгору. І так, підходимо до нашого об'єму, там ми його частично роз'їдаємо, роз'їдаємо, потім ми його беремо і повністю роз'їдаємо, мене бере в позицію. І я вже таки думаю, ой, зараз мене візьме в позицію, мене взяло в позицію на повністю робочий об'єм. І я розумію, так, ну все, зараз має піти хороший імпульс вниз. Всі фактори грають на те, що ціна має піти гарно донизу. Потім я виставляю свій стоп-лосс в межах ризику, і мене закриває по стоп-лосу. Все. Мене просто закрило по стоп-лосу, я навіть не зрозумів, чому, як ми пішли вгору. Через, можливо, через таку активність сильну в стакані, через великі об'єми, які проходили, монета рухалася такими імпульсами більш-менш по стакану, це видно. Ну, мені здається, це через те, що раз стоп-лосс був надто короткий, хоча в мене стоп-лосс стоїть нуль цілих дві десятих відсотка, в принципі, в межах ризику я закрився, тут немає чого жаліти, але для мене просто диво для того, що при ідеальних факторах на те, що ціна має піти гарно донизу, вона не пішла донизу, ми, да, закололи просто рівень, це така шпилька маленька, це навіть не збір ліквідності, але чомусь ми пішли вгору. На жаль, мене закрило по стоп-лосу. В принципі, ось такі були три позиції, досить обідні були позиції, тому що в першій розмазало, тут і не пішло донизу, і тільки друга позиція гарно закрилася в плюс. На цьому все. Обов'язково підписуйтесь на даний YouTube канал, обов'язково підпишіться на Telegram канал, ссылку я залишив в описі під даним відеороликом, обов'язково підписуйтеся, це Telegram канал ком'юніті трейдерів, де більше вже ста п'ятдесяти людей сидять, торгують, спілкуються, знайомляться, вчимося торгувати по системі скальпінг і не тільки, тому обов'язково приєднуйтеся. Усім до зустрічі, усім профіту і усім пока.